От не дам я ворогові щастя, щоб він бачив мої сльози. Ми обов'язково почуємо про звільнення якогось міста великого, чи то Бердянськ, чи Генічеськ, чи Маріуполь, чи взагалі, може, в Крим зайдемо. Для вас такий так само, ну, не лайфхак, а така ще ізюмінка, так ексклюзивчик.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про те, що чекає Україну в грудні, яким буде перший місяць зими і останній місяць року. Ми запросили в гості сьогодні Albina Ponomarenko, астрологиню. Доброго дня, пані Альбіна.
Доброго дня, Любочка, доброго дня, друзі.
Пані Альбіна, останній місяць року. Всі чекають з нетерпінням нових перемог, всі чекають завершення війни і бояться початку зими, бо в нас дуже важка ситуація з опаленням, з освітленням. Та що там казати, в нас важка ситуація з сусідами, бо в нас скажені сусіди.
Так.
Тому давайте поговоримо, що на нас чекає в грудні.
Про все це, що ви сказали, Любочка, про все це говорять аспекти. Тобто в нас будуть вдалі контрнаступи, дійсно, звільнення територій, все це видно. І навіть від початку грудня це вже починається. 1-2 грудня там у нас взагалі підкреслено кармічний такий вплив, тобто ми дійсно маємо йти вперед, і ми підемо вперед, звільняти території. І вже там 3-4 дуже хороший позитивний вплив зірок. Там є така точка у нас поєднання Юпітера з Меркурієм. Вона завжди, от я спостерігаю гороскоп України, так, прогнози для України роблю з 2014 року. То ця точка, вона завжди реагує. А тут позитивний вплив від чорного місяця, Ліліт. Але в позитиві вона дає силу, вона дає перемоги, стосується морських терен. Тому одразу от місяць почнеться, ми, мабуть, підемо на лівий берег Херсонщини, десь на Донеччину, туди, в напрямку наших морських терен, тому що взагалі, коли я писала прогноз на грудень, то майже так через один, через два аспекти я бачу, о, морські терена, о, море, о, ось тут мають бути перемоги. Тому дійсно в грудні ми повернемо своє остаточно. На які дати хочу ще звернути увагу, це 13, 15, 16. Ось, ну, так десь, може, з 12, там, з 11 грудня вже почнуться події. І тут вплив зірок такий різний, так? Але всі вони вже з нами відбувалися. Взагалі грудень буде таким, що він нас буде повертати до подій вересня. А в вересні у нас було звільнення Харківщини дуже вдале, ми там щось по 300 населених пунктів повертали на якомусь аспекті. Той аспект знову з нами. Але ми вже Харківщину звільнили, так, ми вже на Херсонщині, тобто в нас ще багато територій, Донеччина і Луганщина. Тобто ми ось підемо звільняти своє. І це так само друга хвиля цього звільнення. Це буде 13, це буде 15 грудня і це буде 16 грудня. Тут ще хочу сказати, що от аспект на 13 грудня, він повторюється і він пов'язаний там на першому торканні Тайра виступала в Хельсінській, як там було, асамблеї в США. Тобто було слухання, трибунал, так, певний. От, і вона давала показання про жахи в полоні, про жахи захисту Маріуполя. От, тому я думаю, що 13-го ми знову почуємо щось подібне, або продовження, вже, може, перші результати тих слухань, так? Або, можливо, ще якісь слухання, або щось на кшталт того, то ми обов'язково почуємо про це. Що ще в нас хороше буде відбуватися? Ну так, тут 50-50, тут 15 знову ж таки напруга, може, ось на попередньому такому ж торканні у вересні ЗСУ якраз звільнили понад 300 населених пунктів. Це ось подія на 15 грудня нам так само гарантована. Ну і 16 грудня хороший такий кармічний вплив від нашого янгола-охоронця до чорного місяця в гороскопі України. А при такому позитивному впливі це сила, це витривалість, це виживання просто попри все. І це, до речі, друзі, подарунки долі. Тому що білий місяць, коли торкається будь-якої планети в позитиві, це завжди про подарунки долі. І от в одному з ефірів на моєму каналі я запрошувала Тетяну Догельну, ми розбирали портал 1212. То вона говорила, що цей портал дасть нам новорічний подарунок під ялиночку. І ось я розумію, що 16 грудня саме час приймати подарунки від долі, бо ми їх заслужили, розумієте, друзі? Тому я думаю, що на 16 грудня ми обов'язково почуємо про звільнення якогось міста великого, чи то Бердянськ, чи Генічеськ, чи Маріуполь, чи взагалі, може, в Крим зайдемо.
А уяви, якщо Маріуполь, Боже, Господи, невже?
Так, так.
Ну, чесно, напевно, я коли почую про Маріуполь, я буду, ну, від щастя просто плакати.
Мені здається, так само. Ой, дай Боже, щоб так і було. Але якщо що, то в нас наступна дата є дуже гарна. Це 22 грудня. Тут так само вплив від білого місяця. І до Нептуну. А це ж знову море. <laughs> Тому, друзі, і 16-го будуть перемоги, і 22-го будуть перемоги. І просунемося далі, і звільнимо ще більше наших територій, морських узбереж. От, і, до речі, знаєш що, Любочка, сьогодні так само записувала свій блог і згадала ось що.
Коли ця війна почалася в 2014 році, то чорний місяць йшов в раці. І він був якраз в 29 градусі. Зараз чорний місяць знову йде по цьому знаку. Вже в грудні він зайде, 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 зайде в 20 градуси, і 22 грудня він зайде в цей роковий для нас 29 градус раку. А Ліліт в раці – це випробування на вірність, на любов до батьківщини. І от 9 років – це цикл по Ліліт, 9 років страждань, боротьби, відродження, згадування себе, хто ми є, скільки нас повернулося до української мови. Безліч, купа. Так, перша хвиля таки була в 2014 році, а от саме в цьому ми починаємо носити вишиванки, ми говоримо українською, ми пишаємося собою, і це масово. Це не просто так, як колись було там зі мною, що на мене деякі так дивилися. Ну, та, вона там трошечки щось така, дуже любить вишиванки і щось там дуже любить Україну. Ну, дивна дівчинка, так? То зараз це нормально, і всі українці по всьому світу говорять, ми українці, так, і ми несемо світло. І коли я це побачила, що чорний місяць якраз 22 грудня входить в цей градус, тобто коло замкнулося, ми пройшли величезний шлях. Чорний місяць – це відродження. Це от як та птах Фенікс згоріли та відродилися з попелу. І ось саме 22-го ще й такий вплив сильний, гармонійний від білого місяця. Ну, це якраз дійсно ще одна от така подарунок долі, один період для отримання подарунків від вищих сил, на які ми, ну не то, що там ми просто нам авансом дають, ми його вибороли, ми заслужили.
Ну, це взагалі просто, я щаслива від такого прогнозу, але я хочу запитати, я не можу це не запитати, чи будуть в нас випробування такі важкі, чи є якісь планети, які вплинуть на кожного українця і на нашу Україну?
Да, давай, Любочка, почнемо з України, бо дійсно так, наче все позитивно, все класно, але ще не все. Навіть якщо ми повернемо і Крим, війна ще не закінчиться, певно. І в нас дійсно на останок грудня, от 26 грудня буде складний день, і може за день до того. Там, знову ж таки, якщо в РФ ще залишились якісь ракети, чи дрони, чи ще щось там, я не знаю, що вони можуть зафігачити в нас, то це може полетіти. Але тут ще на попередньому торканні було відключення Каховської ГЕС, тому на 26 грудня Можуть бути провокації, пов'язані от з якимись енергостанціями, гідроелектростанціями. Бо це торкання до урану, а уран – це світло, це енергетика, це в нас зараз дуже болюче питання. Так? І це стосується так само от якихось ну, морських узбереж, так, і от гідроспоруд. Саме гідроспоруд. Тому, друзі, якщо ми будемо чути про повітряну тривогу, то ми не нехтуємо, йдемо в бомбосховище, бо все може бути, провокації можуть бути. Так, ми готові, ППО є, ми відіб'ємо, але це напружений день, і подія може бути напружена. І далі, от 30 і 31 грудня, от здавалося, вже новий рік, так, вже в нас і настрій, і певні перемоги нам будуть давати той святковий настрій. Але не можна розслаблятися, тому що війна, на жаль, ще не закінчиться. І 30 грудня, знову ж таки, цей аспект вже відбувався з нами раніше. Він був 16 травня. Тоді якраз Редіс виступив і сказав, що ми виконали наказ і ми виконуємо ще один наказ головнокомандуючого. Ми виходимо з Азовсталі, і вони там пішли, хто в Оленівку їх забрали, а когось там в Азовськ завезли. Так? І вони перебували в полоні, і це було жорстке випробування для них. Оце було перше торкання. Друге торкання 18 жовтня. Я так само і в тебе на каналі говорила, і в себе, що це ми знову почуємо якусь продовження тих історій, це можуть бути певні випробування. І дійсно 18 жовтня ми повернули 108 жінок. Це були військові захисниці і цивільні, які були там на Азовсталі. От. І було дійсно влучання в енергооб'єкти по всій Україні. Тобто тоді випущено було 43 шахиди, 37 ми збили. А та решта, вона все ж таки влучила. І ці віялові відключення – це так само наслідок того всього. Тому це на Новий рік Путін же ж полюбляє.
Тобто вони захочуть нас залишити без світла.
Захочуть, так, вони ж все ж таки захочуть, щоб ми ж відсвяткували, так би мовити, так, нам свій подаруночок під ялинку підсунути. Але я думаю, що те їм не вдасться, тому що 30 грудня це вже буде третє торкання, остаточне, і ми маємо поставити крапку в тому питанні. Тому ми вже будемо готові, і ППО, і ми особисто, так, і нам же ж недаремно говорять, там і свічки запасіться, якісь продукти, ну хоча б, щоб там на тиждень, на два у вас просто було, так? От, і я впевнена, що ми справимося. Ну, ми вже гідно зустріли друге торкання, а третє, ну, це вже мудрість, це вже наша сила. От, оскільки це торкання буде стосуватися сонечка, це ж знову-таки попередження до Києва, тоді на минулому торканні в Київ вже ж прилетіло. Це знову попередження до нашого президента бути уважним, бо сонце в гороскопі країни – це якраз президент, його обличчя, так, держави.
От, і нарешті 31 грудня я так обережно хочу говорити про цей вплив, тому що це вже так само третє торкання, і ми маємо вивести якийсь висновок, так, і досвід, і мужність, і силу з подій 30 грудня. Бо на першому торканні, а воно було 4 квітня, це було звільнення з-під Києва, було вибито рашистів. І 3 квітня ми тоді почули про звірства. Це все відкрилося нам. Оця вся біда. Друге торкання було у серпні. Ну, вже такого не було, хоча я наголошувала, що може бути. Я думала, може ми звільнимо вже Херсон, і нам знову відкриються ті катівні, оце всі поховання, все це, що ми бачимо на відвойованих територіях.
Можливо, нам Ізюм тоді відкрився.
Десь був Ізюм, це було на якомусь іншому, десь в мене тут. Так, це було 15 вересня, це буде стосуватися 13 грудня. От щось на кшталт ізюмського поховання ми можемо знайти, або 13 грудня, може, якісь розслідування будуть з того питання. От, а 8-го в нас тоді Запорізька АЕС, там ракета прилетіла щось за 100 метрів, чи десь дуже-дуже близько, і були чергові обстріли, і чергові оці провокації, що ми там натиснемо кнопку, що все, капець, ядерна війна почнеться.
Угу.
І ну, залякували, як вже хотіли, як тільки могли, дійсно. Бо цей вплив, це Сатурн стає на наше сонце. Він впливає дуже жорстоко, холодно. Тобто він дійсно, цей аспект може нам під ялинку принести холод, бо Сатурн – це про холод, про зжаття, так?
Угу.
От. Але я впевнена, ну тоді, по-перше, у серпні наш президент говорив дуже голосно, що так, Захід, будь ласка, там, США, зробіть заяви, якщо що, то ви мовчати не будете, ви вдарите так само. І от дійсно ці голосні такі заяви нашого президента, вони мали успіх, так, і рашисти так притихли, в тому Кремлі затихли, перестали про те говорити. Я думаю, що перед Новим роком захочуть знову щось таке придумати, або про ту ж брудну бомбу, чи про ядерну війну, чи ще про щось, бо цей аспект саме про це може бути. Але їм так само це не вдасться. Ну, бо ми вже скільки? Ми вже 9 років в цій війні, ми вже такі сильні, що нас, мені вже здається, не злякати. Ми вже навіть знаємо, що нам робити під час ядерного зриву, що робити, що не робити, чим бігти.
Куди бігти, чим маститися, що можна їсти, що не можна їсти.
<laughs> Так.
Ми вже готові.
Тому я думаю, що 31-го ми всі зробимо, хто олів'є, хто шубу, купимо шампанське, купимо вино, сядемо в колі друзів та близьких людей, обов'язково Помолимося і згадаємо наших захисників на передовій, пошлемо їм стільки любові, стільки подяки, бо вони такі красені і красунні, бо в нашому війську дуже багато жінок, таких прекрасних. От, подякуємо і будемо мріяти про наше майбутнє. А майбутнє наше буде світле, тому що ми гідні того. Це правда.
Пані Альбіна, я вам дуже вдячна. Я ще хочу спитати, а хто в нас щасливчики місяця? Це, шановні глядачі, для вас ексклюзив від Albina Ponomarenko. Запам'ятовуйте, беріть ручку, листочок і слухайте.
Так, це дійсно ексклюзив для каналу «Прогноз». Тож щасливчики цього місяця, грудня, будуть ті, хто народилися з 18 березня по 23 березня, з 20 по 26 липня, з 20 по 25 листопада, з 18 по 23 січня, з 19 по 24 травня, з 16 по 21 лютого та з 18 по 23 квітня. Тобто Юпітер, планета щастя, любові, тепла. Вам, до речі, буде тепло. Хай навіть не буде опалення світла, все одно вам буде тепло, ви будете, як то кажуть, джерелом того світла і тепла для себе і для інших. Тож, якщо ви такий щасливчик, не сидіть вдома, йдіть до людей, зігрівайте їх своїми добрими словами та посмішками. А якщо ваш друг потрапив в цей список, значить треба до нього завітати на Новий рік. <laughs> Так, а ще в мене є такий список, кого хочеться попередити, тому що, на відміну від цих щасливчиків, ці люди, їм не стає тепла і світла. Навіть якщо опалення буде, світло буде, вони будуть в певній такій депресії, в апатії, бо це ж Сатурн, він буде впливати на сонечка цих людей, тобто забирати енергію, так, схиляти до меланхолії, до депресії, до такого, ну, все пропальство, коротше. Тому вам бажаю все ж таки себе якось тримати в гарному гуморі, трошки полежати більше, можливо, ніж інші, щось смачненького зробити та поїсти, дозволити собі, ну, те, що ви не дозволяли. Чи мультик подивитися, чи кіно, чи навіть просто полежати, тупо подивитися в стелю. Так, це інколи так само дуже корисно зробити. Так от, такими людьми, кому дозволено це робити в грудні, будуть ті, хто народилися з 7 по 12 лютого, з 11 по 16 серпня, з 9 по 14 травня, з 11 по 16 листопада, з 11 по 16 липня та з 11 по 16 вересня. До речі, друзі, я знаю, Любочка, що твій канал дивляться люди, які дуже багато знають в астрології. Тому для вас такий так само, ну не лайфхак, а така ще ізюмінка, так ексклюзивчик.
Якщо ви знаєте положення свого місяця, і ваш місяць знаходиться з 20 по 24 градус фіксованих знаків, ну це в нас Лев, Скорпіон, Водолій і Тілець. Якщо у вас місяць тут, то вам буде ще важче, ніж тим, кого я назвала, бо місяць і сам по собі такий, що йому треба щось тепленьке би до тіла, так, а тут Сатурн стає. О, до речі, я принесла ось таку книжку Роберт Свобода «Величие Сатурна», «Велич Сатурна». Я дуже раджу її прочитати всім. Це я хотіла сказати, коли говорила, що Сатурн то стає на місяць в гороскопі України. Це у нас буде такий самий загальноукраїнський, можна сказати, так? Ну, не депресняк, але от можуть бути такі упадническі настрої. То ось ця книжка, вона говорить про те, що коли Сатурн стає на ваше сонце чи місяць, особливо на місяць, так, це 7,5 років випробувань, коли через жорсткі там історії, болючі, так само як Сатурн нас проводить Україну взагалі, так, Сатурн веде до щастя. Тобто він проводить через випробування, але якщо ви все одно за світло боретеся, так, розкочегарюєте його в собі і попри біль, там, втому, втрати, все ж таки тримаєтеся за життя, тому що ви розумієте, що все одно краще попереду. От не дам я ворогові щастя, щоб він бачив мої сльози. Я буду радіти і я буду думати про наше майбутнє України, так? І от вам, друзі мої, хто під таким впливом, я бажаю знайти в собі той ресурс енергетичний, пройти цей шлях. Так, буде десь холодно, але ви розумієте, що то ж не вічно, воно скоро закінчиться. І буде тепліше, і буде радісніше. І вам, і всім нам. Тому тримайтеся, бережіть себе і слідкуйте за здоров'ям. Оці дві групи людей, які підопічні Сатурну, вам треба слідкувати за здоров'ям. Більше спати, режим соблюдати, так, дієта, якщо є, хронічні захворювання, все має бути підконтрольно. Тоді цей грудень ви пройдете, ну так, на ізі майже. <laughs> І ще в мене є одна група людей, до кого в грудні прийдуть зміни.
Альбіна так на мене подивилася.
Ой, я не пам'ятаю твої дати, до речі.
Слава Богу, давай я послухаю. Можливо,
Можливо, щось я знаю, але я ще того не зрозуміла.
да. Да.
Так, ну давай подивимося. Тобто позитивні зміни, щасливі зміни відбудуться в грудні вже у тих, хто народилися з 8 по 10 вересня, з 6 по 8 січня, з 8 по 10 липня та з 6 по 8 березня.
Ну, і що?
Ні, я не потрапила.
Ні. Все, я поняла. <laughs> Так, і нарешті ті, до кого постукають в грудні зміни, але такі прийдуть і скажуть: так, ну слушай, ну скільки вже можна, ну болото просто, скільки можна тут сидіти, а ну давай, виходь звідси. Отак вас за шкірки візьмуть.
Виженуть з зони комфорту.
Так, але ж для того, щоб не перетворитися, я не знаю, там, на мотлох якийсь взагалі, так? І от найбільш болючіші ці зміни можуть бути для тільців, що народилися з 6 по 8 травня, тому що це такий найфіксованіший, найсталіший знак зміни. Боже, ви що, хай краще, ну, зовсім неможливо жити, але ж я знаю, як тут мені. І мені добре, сам себе так вмовляє. <laughs> То щоб не вмовляли, а дійсно мали таку реальну картинку свого світу, Уран підійде до вашого сонечка і так скаже: come on, підемо подихаєш свіжим повітрям, то йдіть, соглашайтесь. <laughs> І ось ще будуть такі щасливчики, я вважаю все ж таки щасливчики, тому що, знаєте, зміни – це завжди на краще, не треба триматися за старе, особливо, якщо від нього вже тхне чимось не дуже добрим. Ну, водолії, вони завжди за нове, хоча вони фіксовані так само. І от водолії, що народилися з 4 по 6 лютого, вітаю, зміни прийдуть у ваше життя. Якщо ви на щось там не вагалися, то Уран вам допоможе прийняти те рішення. Леви, що народилися з 8 по 10 серпня, так само сюди, і так само сюди скорпіончики, що народилися з 8 по 10 листопада. Тож я вас вітаю і, знаєте, хочу побажати вам, щоб ці зміни були позитивними, от не будуйте стіни, а будуйте вітрила. Хай навіть вам здається, що земля йде з-під ніг, але повірте, Уран – це така планета, це ж патрон астрологів. До речі, йдіть та й вчіться астрології. Ось буде вам позитивний такий ресурсний вихід з цього стану.
Альбіна, я вдячна, як завжди, і я сподіваюся, що ми побачимося дуже скоро, і ти розкажеш, що чекає на Україну наступного року, яким буде наступний рік для України, для Зеленського, для Залужного.
Угу.
Бо я тебе сьогодні цитувала, говорила, що у Залужного є якийсь такий переможний аспект, про це Альбіна казала.
Та ти що? Так, в мене є відео.
Подивимося, що чекає на українців, чи буде відбудова. Хочу зробити спойлер, що Альбіна на своєму каналі дуже багато цікавого розповідає про майбутнє України, тому разом з астрологічним прогнозом ми будемо формувати нову точку зору українців, новий світогляд. Будемо займатися таким морально-астрологічним державотворенням, якщо це так можна назвати.
Так, і просвітницькою діяльністю.
Ну, а як без цього? Шановні підписники, глядачі, дякуємо, що були з нами. Переходьте по посиланню на канал Albina Ponomarenko, тисніть дзвіночок, ставте Альбіні вподобайку. Альбіна, Безмежно вдячна за позитив, за надію.
Дякую.
Українці, тримаємося купи, ми все переможемо, ми все переживемо. Ми сильні, ми вільні, ми разом, і все буде Україна!